Шосткинська делегація минулого тижня їздила у відрядження до Польщі, де проходив семінар. Одна з його тем – програма відновлення громад. Про це розповіла Ольга Голушко, начальниця фінансового управління.
На минулому тижні представники нашої громади відвідали місто Варшаву по запрошенню Міністерства фонду та регіональної політики Польщі. Там проходив п'ятиденний семінар на тему «Підтримка державного управління в Україні у реалізації державної стратегії регіонального розвитку на двадцять перший — двадцять сьомий роки». Основна тема цього семінару було написання чи продовження написання програми комплексного відновлення нашої громади. В цьому проєкті беруть участь дві громади, наша і Конотопська, і в них великі сподівання, що на прикладі написання нашого проєкту буде відновлюватися вся Україна.
Одні з перших в Україні займаємося створенням такого реального проєкту відновлення нашої громади.
Ольга Іванівна розповіла про роботу фінансового управління на поточному тижні.
На минулому тижні було профінансовано другий аванс бюджетним установам громади. На цьому тижні ми будемо допрацьовувати рішення сесії по внесенню змін до бюджету і будемо роздавати довідки про зміни головним розпорядникам бюджетних коштів.
Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу, розповів, як працюють аграрії, коли за вікном дощова погода.
Аграрії працюють в умовах військового стану. Е, на жаль, погодні умови дуже сьогодні такі для аграріїв, е, які вносять корективи дощі, але за можливості проводять роботи з підживлення ярих зернових культур та проводять обробіток гербіцидами таких культур, як соняшник та кукуруза, проти злакових та дводольних сорняків. Продовжується підготовка техніки та приміщень до збирання врожаю. Також працюємо ми із СОВА стосовно оформлення перепусток для роботи в комендантську годину для забезпечення проведення всіх сільськогосподарських робіт.
Своєчасне проведення посівної та збиральної кампанії є критичним для забезпечення продовольчої безпеки. Бронювання працівників аграрного сектору дозволить їм взяти участь у цих важливих процесах без ризику мобілізації. Василь Васильович повідомив важливі новини про бронювання для аграріїв.
Заступник міністра А П К Тарас Висоцький виступав п'ятнадцятого червня і зазначив, що аграрії, які станом на перше червня мали бронь, то вона автоматично продовжується на три місяці, а хто буде оформляти нову бронь, то це вже буде бронь на рік.
Та допомога аграріям після розрушень, які були, прискорюйте вміст разом з М Ч С.
Добре.
Я вчора Могильному Віталію телефонував, є там пропозиції по допомозі, спільно там собирайтесь і надавайте пропозиції, більш активно треба допомогти в обов'язковому порядку.